Ніяка сука не блимнула. Бачите, тепер отак от віддаю товаришу поліцейському, да.
Можна, так?
Порушив на три кілометри швидкісний режим в Перегівцях, да.
Володимир, дивіться. Я як уповноважена особа приймати рішення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху згідно двісті двадцять другої, оцінивши з вами всі докази і ознайомивши вас, приймаю рішення притягнути вас до адмінвідповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої.
Угу.
Зрозуміло вам, так?
Угу.
За це передбачає санкція штраф триста сорок гривень.
Угу.
Дивіться, згідно двісті шістдесят восьмої маєте право подавати свої докази, заяви, клопотання, пояснення. Також маєте право на перекладача та на адвоката. Згідно шістдесят третьої Конституції України, ви як особа не несете відповідальності давати показання проти себе та своїх близьких родичів, коло яких визначено законом. Десятиденний срок можете оскаржити моє рішення, п'ятнадцять днів у вас є на сплату. Зрозуміло вам, так?
Да, да, все добре.
Моє посвідчення вам потрібно чи ні? Бажаєте ознайомитись?
Ну, давайте вже всі побачать, хто ви.
Ні, та зараз хвилинку на даному.
А якщо на місці проплачуєш, мінус п'ятдесят відсотків?
А якщо... Ні, дивіться, тут, на жаль, немає п'ятдесят. п'ятдесят це якщо камера розміщена на зовнішньому периметрі доріг, тобто на проспекті, на Вінницькому шосе, там є п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тут фіксовано триста сорок або тисяча сімсот. Тобто якщо швидкість вже сто три і більше, це тисяча сімсот.
Ага, поняли, вже все, короче, шара, типа, на п'ятдесят відсотків, якщо тебе ловлять на цей трукамчик, ніхера, типа, не діє.
Ні, на трукам,
Так що, блядь.
Да.
на трукамку не було.
Обламайтесь.
Да, так що по повній програмі, так, документи віддають.
Так, тримайте документи ваші. Якщо маєте бажання, можете сплатити їх термінал.
Да, я буду платити на місці, давайте, конечно.
Так, моє посвідчення, вже ознайомився.
Так, все, народ, типа, давайте, не літайте, блін, бистріше, ніж ваші ангели. Слава українцям.